Без скандалу депутати облради не розглядали питання про відставку генерального директора обласного телебачення «Галичина» Ольги Бабій. Нагадаємо, що минулого разу фракції не зуміли дійти згоди у цьому питанні та мало не побилися у сесійній залі. Тоді розглянули усього-навсього три питання із сімдесяти запропонованих у порядку денному. На другому пленарному засіданні обранці взялися за господарку області.
Торік область не справилась з бюджетом. п'ять відсотків від загального обсягу, а це сто двадцять чотири мільйони гривень, не виконано, заявив ударівець Тарас Парфан. Зокрема, вісім мільйонів не доплатили зарплат бюджетникам, ще стільки ж не додали на харчування дітей у садках та школах. Загалом найбільше обділили освіту на сорок два мільйони гривень, наголосив депутат.
Видаткова частина тільки обласного бюджету не виконана на вісімдесят чотири мільйони гривень. Таким чином, рішення обласної ради від п'ятого січня дві тисячі дванадцятого року про обласний бюджет, яке ми сьогодні слухаємо про виконання якого звіт, не виконано і не виконано провально. В цілому по області більше понад двісті мільйонів гривень не отримали бюджетні установи, а також ті, хто надають послуги бюджетним установам.
За словами головного фінансиста області Галини Карп, не все так сумно. Бюджет дві тисячі дванадцятого не виконали лише на вісім мільйонів гривень.
Недовиконання обласного бюджету склалося по причині недовиконання місцевими бюджетами. Ми сьогодні слухаємо звіт про виконання обласного бюджету, де не виконано тільки вісім мільйонів гривень. І на цю суму зареєстрована офіційна кредиторська заборгованість вісім мільйонів, яка погашається при сьогоднішнім проектом рішення про внесення змін до обласного бюджету, а не цифра сімдесят мільйонів, яку озвучив пан Парфан.
Говорили депутати про господарські справи краю, зокрема, коли на порядок денний вийшло питання про соціально-економічний розвиток області. Полегшити та поліпшити життя надвірнянців спробував недавно обраний депутат Володимир Грабовецький, внісши пропозиції до обласної програми.
Більшість жителів Надвірнянщини працюють в таких підприємствах, як «Укрнафта», як «Нафтохімік Прикарпаття», і вони всі переймаються тими проблемами, які сьогодні є на цих підприємствах. Також висока актуальність питання проблеми будівництва плавального басейну в місті Надвірна. Погодившись з головою комісії, ми ці питання включимо до наступної сесії і думаю, що вони вже будуть іти в порядку денному наступної сесії, і депутати за них проголосують.
Ми не відхиляємо вашу пропозицію, ми її приймаємо на розгляд нашої комісії. В порядок денний вона буде включена, ви будете запрошені, представник адміністрації буде запрошений, ми проведемо дискусію, всім депутатам дамо і по пунктам підемо. І якщо всі пункти, які будуть задоволені, ми їх до сесію внесемо наступну, і вона буде доприйнята до того, що буде прийнято сьогодні.
На другому засіданні депутати змогли розглянути півсотні питань. Припинили засідання сесії на п'ятдесятому. Тоді обранці знову не змогли одностайно прийняти рішення.